Чиновник? Та ви що, мене з інтернету чи що?
Ну да, ви слухайте сьогодні. Ціненний вклад, який він зробив в перші дні війни, допоміг нашим Збройним силам, як ніхто, можливо. І це дійсно приклад героя, який прожив дуже велике життя, розуміє, що відбувається в світі.
Щоб наше місто жило, росло і цвіло. Героїв на Алеї Слави посвящаю. А
Указом Президента України від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року за номером сімсот дев'яносто п'ять нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Президент України Володимир Зеленський. Біля вас.
А невесту мені тут знайде?
І зараз будемо шукати, зараз робимо конкурс, шукаємо е, наречену.
Спасибо за нагороду, що ви оцінили мій подвиг. Я примір показав, щоб ті товстосуми, щоб теж допомагали армії за наш спокій, а вони багатіють. Вони, чим багатші люди, тим жадніші.
Тим жадніші. Згідно.